Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Дітки, ви вже знаєте, щоб бути здоровим, необхідно дотримуватись правил особистої гігієни. Для цього в нас є помічники. Пригадаємо їх. Зубна паста, щітка, мило, мочалка. Сьогодні на занятті ми зліпимо зубну пасту та щітку. Вони допомагають нашим зубкам бути не тільки чистими, а й здоровими. Для цього нам потрібен пластилін. Обирайте будь-який колір пластиліну, який вам подобається. І, звичайно, нам потрібні наші ручки. Приготуємо їх до роботи. Узяли духмяне мило. Добре руки з ним помили. Полетіли від води бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій візьму, гарно ручки обітру. Давайте ще раз спробуємо. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, гарно ручки обітру. Тепер приступаємо до роботи. Обирайте пластилін. Спочатку ми ліпимо зубну пасту. Я обрала зелений колір. Нам треба зробити кульку. Робимо пластилін м'якеньким і потім скачуємо кулю або між долоньками, або на дошці, як вам зручно. Потім нам потрібно зробити жгутик, стовпчик. Рухами вперед-назад ми розкачуємо тонкий стовпчик. Ось такий у нас вийшов. З однієї сторони рівняємо, робимо пласкеньким, а з іншої ми розплющуємо і робимо тюбик. Ось так, бачите, як виходить. Тепер нам потрібно зробити кришечку для тюбику. Вона зазвичай білого кольору, тому я обрала білий пластилін. Так само робимо кульку, з якої потім скачуємо стовпчик маленький. І прикріплюємо до нашого тюбику. Ось так, зубна паста в нас готова. Тепер будемо робити зубну щітку. Я обрала жовтий пластилін.
Так само нам потрібно зробити кульку, а потім з кульки зробити стовпчик, але вже тонший, ніж зубна паста. Порівняємо з вами потім, дивіться. Зубна щітка в мене тонша, ніж зубна паста. Бачите? Такий стовпчик. Трошки приплюснемо, зробимо більш рівні края. Білим пластиліном ми зробимо щетинку, робимо маленьку цеглинку і до щіточки її прикріпляємо. Ось така в нас вийшла гарненька зубна щітка. Візьмемо зубочистку і зубочистку зробимо ворсу. Просто проведемо лінії, трошки натискаючи всередину по пластиліну. І в нас вона вийде така, знаєте, об'ємна. З ворсинками, як справжня. Ось така зубна паста та зубна щітка в нас вийшли. Діти, не забувайте чистити зубки. Будьте здорові! Ліпіть зубну пасту та зубну щітку. І надсилайте мені фото. До зустрічі!